Це Наталі. І вона мене питається похудати.
Ну, намагаюся, так.
Намагає. Ну, нас
Але якщо б ти не здався, то вже б було все ок.
Це Путін, блядь.
Не треба спихувати на Путіна те, що ти не зміг зробити сам.
Почекай, я на 10 кілограм похудав.
Похудав.
Похудав. Рубашка зійшлась.
Зійшлася.
Начало ж.
Бачимо, наче трохи свободніше.
Це не та. Це 4 чи 3 ікса, ну, коротше, до хера ікса.
Так, ну.
Та ні. Ті, що я тоді, помниш, в ролику знімав, не було.
Да. Угу.
А чого ми сьогодні з тобою зустрічаємося?
Угу.
Коротше, ми з Наталі вирішили робити марафон похудіння. Хуйова історія, да? Давай, як ми його назвемо?
Толік, ну <laughs> зажени кабанчика, да.
Загони кабанчика, <laughs> да, там, <laughs> да. Жени собі кабанчика.
Біжи кабанчиком. <laughs>
Біжи. Мотнись кабанчик.
Ну, коротше, суть у тому, що ми збираємо групу, яка буде підтримувати Толіка, і яку буде підтримувати Толік, і всі разом будуть худнути. Таке собі невеличке реаліті-шоу, яке буде також у тебе на Ютубі.
Ми, виходить, збираємо друзів Толіка.
Так, це головне.
Да.
Влаштовуємо змагання між вами. Це друге. Я керую цим всім угрупуванням.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу.
<laughs> Угрупуванням, і ми контролюємо їжу, активність, ваш спосіб життя, погані ваші звички і відпочинок та сон. Я думаю, що з цього вийде, ну, щось круте.
Ой-ой-ой.
Якщо ти не здасися.
Ні. Ну, YouTube.
Заб'ємося?
На що? Блядь, на що я це сказав?
Толік, ми забилися. Я думаю, що ми протягом декількох серій вирішимо все ж таки, на що ми з тобою забилися.
А давай хай вони скажуть, на що.
Хай вони, да.
Бо я вже гроші програвав, ну, типа,
Так. Ну, програвав гроші, ну.
програвав, ну, не в космолоті, ні.
Ну.
Ну, типа, там, похудаю і цей.
Угу.
Не мотивує. Тому, друзі, підскажіть нам і
Напишіть в коментарях, розбийте.
розбийте нам, і, типа, за що Толік буде винуватий, якщо похудає.
Ну все, Толік. Почали.
Ну, але скажи, це ж буде здорово, правильно?
Ну.
Тобто ми будемо змагатися не в плані того, що, типу, там, бо в мене є там чувачок, який 140 кілограм, і він паскуда любить гроші.
Ні, слухай, я вважаю, що змагання повинно бути справедливим, і кожен від своєї точки А повинен прийти до точки Б.
Угу.
Тобто ви повинні будете сформулювати свою ціль схуднення.
Окей.
Плюс, аналізуючи ваш спосіб життя, я думаю, що я буду виставляти бали, тобто які будуть вже стимулювати вас до схуднення, до змін, до здоров'я і ну, мені здається, що ваше життя зміниться в цілому, тому що процес схуднення, ну, це ж надовго, і це трохи нудно, ну, зізнаємося, але ми зробимо так, щоб була максимальна активність і щоб твої дописувачі долучалися до нас також.
Угу.
<clears throat> Ну, то що?
Погнали?
Погнали.
Погнали, погнали, погнали! Наталі прийшла до мене, говорить: "Толік, хочу бізнес". Да?
Маленький для початку.
Small business. <laughs> Да. І ми почали брейнштормити, як, що, куди можна це все придумати. В Наталі є город.
60 соток.
60 соток. І вона сама отам полить і це. Підписуйтесь на її інстаграм.
Ну, я сама, розумієте, я сама полю і це, як каже Толік.
Ну і це, і то, і туди. Коротше, ми придумали, що ми будемо робити проект. Ну, Наталі буде робити.
Коротше, ми придумали, що я такий, як ти, Толік, кажеш, андердог, да? Я андердог.
Андердог, да. Андердог.
Ну, тобто ми трошки зараз помінялися ролями, і Толік виступає в ролі експерта, я все ж таки андердог, який хоче організувати свій маленький бізнес. Я реально в цьому нічого не шарю, але ми зробили ідею, яку хочемо втілити у життя. Тому що я вважаю, що українська земля не повинна задарма простоювати, і ми обов'язково повинні там щось зробити для того, щоб, скажу відкрито, годувати наших українців, україночок, киян та гостей столиці крутими екопродуктами, для того, щоб у нас була змога правильно харчуватися і берегти своє здоров'я.
Україночок. То це виходить, що? Я приходжу до тебе, ти мені розписуєш дієту, а там тільки огірки, помідори, які вирощені в тебе в теплиці.
Не знаю, я ще не з'ясувала, які продукти я хочу вирощувати,
Законні продукти, законні. <laughs>
але справа у тому, що так, я хочу започаткувати теплицю з нанотехнологіями у нас в країні під час війни. Ризиково це? Ну,
Піздець як.
так, ну я хоч...
Але ми не скажемо де, бо русські будуть завідувати, що в тебе вийшло.
Але ми не скажемо де, і чесно, мені страшно. Я йду на цей крок задля того, щоб відірватись трохи від своєї основної професії, щоб спробувати себе у підприємстві. Це абсолютно нове для мене, і ще раз повторюся, я нічого в цьому не бичу. Тому Толік мені в цьому допомагає. Я читаю безліч літератури, статей і поглинаю інформацію для того, щоб вивести на новий рівень сільське господарство в Україні.
І ми будемо показувати, як ти створюєш, щоб інші люди, по твоєму прикладу, могли самі себе вдома створити.
Так.
Покажемо, що це не дуже дорого, що це все можливо.
Дивися, і я хочу, в принципі, мотивувати людей відкривати під час війни своє діло, свій бізнес і займатися своєю справою. Тому що українці повинні робити українське для українців, для Європи і для усього світу, окрім Росії.
Якщо думати над моєю назвою, я хочу, щоб це була колаборація між нутриціологією, між тим, що я переймаюся здоров'ям українців, це нутриціологія в першу чергу.
Угу.
А друга моя робота – це телебачення, де я вже, ну, мені здається, з'їла собаку <laughs> і хочу це поєднати. От якщо це я правильно скомбіную, мені здається, вийде досить непогана назва, яка буде на слуху у багатьох людей.
А давайте всі разом придумаємо мені назву каналу.
Якщо б вона була звукова, я б її назвала Толік. <laughs>
До речі, Наташа дуже великий бос на телеканалі.
Ну, Толік, давай не розповсюджуватись, я тебе прошу.
Ну, я не скажу на якому.
<laughs> Ну, це
А можеш ти, от як експерт, бо багато в мене друзів питають, типу, Толік, як ти, блядь, попав в телек?
так.
Ну, ми не розкажемо секрет, як я попав в телек. От розкажи людям, що їм треба, блядь, робити, щоб попасти в телек.
Ну, по-перше, бути експертом своєї справи.
Угу.
По-друге, заявляти про себе обов'язково, не мовчати. Ну, це проста реально порада, але не мовчати, тикатись усюди, говорити про те, що ви знаєте, в чому ви розбираєтеся. Ну, в принципі, все. З вас 100 баксів.
Поняла?
<laughs> За пораду.
А як як ви там шукаєте цих експертів? Як взагалі?
Слухай, для цього є гостьові редактори.
Ага.
І гостьові редактори займаються пошуком. І всі ми, ну, ті, хто працює в медіа, ми дуже багато шаримося по фейсбук-сторінках, інстаграмах.
Угу.
І, звісно, пробиваємо там по тегах, по рекомендаціях. Ми бачимо людей, які в цілому розбираються там в тому чи іншому продукті. І, звісно, що нам цікаво запросити до себе в ефір свіжі, активні, харизматичні обличчя. Це дуже круто. Якщо там ви звернетеся до мене там зі своєю експертністю, напишете мені, наприклад, на сторінку там у Фейсбуці або в Інстаграмі, то в цілому я можу там подивитися на вас, оцінити, да, і зробити якийсь для себе висновок, чи підходить мені той чи інший експерт на таку чи іншу тему. І якщо ви круто говорите, якщо ви є, знову ж таки, повторюсь, харизматичним, якщо ви шарите у своїй темі і дуже класно розбираєтесь і можете коментувати питання зі своєї теми, тоді ок, вам дорога відкрита на тебе.
І якщо ти, такий, як вона сказала,
Ну, або ти.
або я, пишіть.
<laughs>
Пишіть,
Пишіть в коментарях до цього відео, і я обов'язково передивлюся кожну вашу кандидатуру.
Воу-воу-воу-воу, а це дорого стоїть, друзі. Тому починаємо нові проекти.
До речі. <laughs> Толік, мені страшно.
Блядь, мені теж.
<laughs> А чо тобі страшно?
Я просто, ну... Бля, мені худати надо. <laughs>
А мені...
Бізнес відкривати.
бізнесом <laughs> займатися. Так що нам обоїм страшно, вам не страшно, вам буде багато
Просто підтримайте нас, поставте свої лайки, підпиши закусенчик угору і підпишіться на канал Толіка і поставте клік на дзвіночок для того, щоб отримувати нові сповіщення про випуски.
закусінчик. Ура!
Ну все, пока.
І ми погнали.
Пока. Пока.